Рос. Рос на Гибала. З ним грає Андрій Науменко і вже на м'ячі номер вісім. Тут скидка Войтович. І для Сергія Гибала. Котить той праворуч Олександр Войтович. Антон Рос. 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 Простріли, небезпечна прострільна передача. Але захищається по ній Ігор Малюк. Дуже миттєва контратака від Френдс Тім. Андрій Огнистий. Андрій у ближній. Андрій Науменко. Огнистий. Комар. Комар центром і вправляє для Олексія Шевчука. Огнистий переслідує, пас на Роса. Антон Рос. Антон Рос бере себе Огнистого, втратив м'яча Рос. Біля воріт власних. Удар. Номер Анреала. І зараз Юрій Правук центром. Не точно м'яч іде для Ігоря Костроми. Вискочить Френд. Віталій Нестерук покотив. Момент! І м'яч опиняється у воротах. Дмитро Бровко і Бровко стайл святкування Бровка. Його візитівка. Аксьонов запускає для Віталія. Нестерук, гол. Прекрасний асист від Ярослава Аксьонова. І Віталій Нестерук, друзі. Атакувальних дій команди Івана Шарковського. І от він, от він, Аксьонов і його радіокеровані передачі. Тут уже удар від Ярослава. Момент для голу. Ярослав багато грає в таких моментах, коли треба доставити. Тут удар низом від Рожка. І Нестерук прохоплює рішення на Кострому. Яблонько йому не заважає партнер йти центром. Ногою від Яблонька Науменко. І зараз Андрій віддає для Бровка. Сам правіше і туди відправляє, але влучає по правуку м'яч. Нестерук. Огнистий, Огнистий перед собою Іванов. Він уже підхоплює і розвиває контратаку. Прокидає повз одного френда, але вже Огнистий м'яча повертає для номінальних господарів. Їх атака, поки повертається Іванов. Друзі, гол забиває Friends Team номер три. двадцять дев'ята.
Малик. Знову френди не пускають. Тож удар за меж штрафної площі. Ткаченко в грі. От продовжують френди стримувати, та й в цілому сьогодні вони здебільшого саме так крокують звітними перипетіями проти нереальних. Зараз Нестерук, можливо, дубль оформить. Він зробить дубль. Обіймає Бровко партнера по команді. Першим вітає Віталія, друзі, дубль від Віталія Нестерука. Стосовно того, що наче було під питанням взагалі, чи гратиме Нестерук у цьому сезоні, чи все-таки допомагатиме Олександру Андрієву в якості ще одного тренера. Давайте зараз про гол будемо говорити. Забиває Анреал, друзі, сьогодні. Удар. Ще стримаються. Анреал на тридцять шостій забивав. А зараз Бровко. Бровко не доводить. Я сказав, трохи там розвеселив партнерів, навіть когось із уболівальників. Цікаво було б почути, як зреагував Бровко. Що він там такого наговорив. Але ж дубль він сьогодні оформить, заб'є гол. Тут він уже прискорюється, так, щоб довірного, так, щоб уже м'яч нікуди не пішов, тільки в чужі ворота чемпіонату. Донбас Мелпіко побільше наразі матчів провели. Той же Донбас п'ять поєдинків, п'ять із п'яти у команди Андрія Клочка, Френди. У них буде три із трьох. Ну і, звісно, цих всіх протистоянь. Навіть ще